Вітаю, з вами Olexander Dzhyha. Хочу показати вам, проводимо оприскування томату. Вносимо гербіцид Тітус п'ятдесят грам на гектар, Зінкор триста п'ятдесят грам на гектар. Далі, так як у нас лужна вода, то ми додаємо ще цей на двісті літрів води чотири кілограми сульфату амонію. І також додаємо прилипач Мультимастер, один з найкращих прилипачів. І ось так обробляємо. Тут у нас масив в загальному двісті п'ятдесят п'ять гектарів томату. Ґрунт, як бачимо, солончаковий, але навіть на цих ґрунтах, використовуючи біоферментовані добрива, зараз, до речі, гудить біоферментатор. Ось ми бачимо два п'ятикубові біоферментатори Джиги. Ми отримуємо хороші результати. За рахунок крила повністю гарно обробляємо всю поверхню. Трохи нерівності, це тут саме магістраль була, тому він знижує швидкість. Також, це, якщо у нас поле, ми бачимо, що багато злаків, то ми ще можемо фізілат форте додати літр або два, в залежності від того, ну, які у нас бур'яни. Ну, зазвичай це коли у нас є е, місця, де є е, цей комиш. Як бачимо наші томати.
В цілому це поле, яке в нас, ну, всередині нашого циклу було висаджено. А є вже поле, яке має сорок вісім з половиною гектарів, там вже в'яжуться томати. Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам цікаво вирощування промислових томатів, пишіть під цим відео ваші коментарі, запитання, і я по змозі буду відповідати. Всього найкращого вам, привіт з Киргизстану. Миру України, героям сили!